Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Touareg 2008 року випуску з дизельним 3-літровим двигуном, з автоматичною коробкою передач, з пневмопідвіскою, з повним приводом. Авто приїхало з Європи. По комплектації у нас безключовий доступ, світлий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал є також. Мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск кнопки. Тут у нас налаштування пневмопідвіски. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на зимовій резині. Також є парктроники, електропривід кришки багажнику. Багажне відділення дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 409 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 11 тисяч 890 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займався пригоном автомобілів зі Штатів.